Всім доброго дня! Сьогодні зробимо коротенький відео обзор нашої квартири. Хочемо розказати про сантехніку, хочемо розказати про фірму GRANTEP, яку ми з трудом знайшли і задоволені, задоволені, що попали іменно саме на цю фірму. По-перше, все виконано в строки, як ми й домовлялися. По-друге, ця фірма з нами з самого початку ремонту квартири. Було проведено все з нуля, була проведена розводка сантехніки, була проведена розводка опалення, була проведена розводка водяного пола. От, з чого ми почнемо? Ну, почнемо, напевно, що раз ми вже знаходимося в ванній кімнаті, почнемо звідси. Все, все зроблено дуже якісно, ми надзвичайно задоволені, все грамотно розведено. Ця компанія не тільки провела нам розводку, але допомогла вибрати якісні, хороші матеріали. Допомогла нам підібрати, ну, ми потім підемо подивимося, я ще покажу вам, як у нас виглядає, як розведені у нас опалення, як почеплено радіатори. Ну, ви можете самі подивитися. Я чуть-чуть відійду. От. Ну, саме основне, що я хочу сказати, ми надзвичайно задоволені, надзвичайно раді, що знайшли, перешукавши багато сайтів, перепитавши дуже багато знайомих. Взагалі ні для кого не секрет, що ремонт – це, ну, м'яко кажучи, і головний біль, і, ну, не будемо про погане. Зараз ми говоримо про, на даний момент про сантехніку. Ми всім задоволені, робота зроблена якісно, немає ніяких зауважень, все грамотно підібрано. Завдяки цій компанії ми вибрали хороші речі, завдяки ним ми, дякувати їм, відмовилися, скажімо так, ні? Я трошки хвилююся, це мій перший, перший відеообзор, так що вибачайте. От, хочу вам ще показати, як у нас виглядають радіатори.
Ну, одним словом, якщо ви хочете е, отримати якісно зроблену роботу, е, якщо ви хочете, от, е, щоб ця робота зроблена не тільки якісно, і в срок, е, і звертайтеся в цю компанію.